Французькі фермери постраждали, план виробництва в них зменшився, відповідно, замовлення зменшились, треба буде домовлятися. На даному, звісно, що там минулого року французькі фермери постраждали, тому що Україна нішу ту, яка була там недовироблена, заповнила, да, відповідно, план виробництва в них зменшився, відповідно, замовлення зменшились, і вони б'ють, як кажуть, да, там, в, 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 дзвонять, да, там, кажуть, що давайте, держава, вирішуйте наше питання, тому що у нас Україна нас вибиває з ринку. Це було це елемент загальної стратегії, але більш такий тактичний був момент, тому що ну, таке дуже рідко буває, що там в Франції дуже низький врожай, да, там в Україні дуже високий. І тут ми розійшлися. Я думаю, в подальшому буде більш такий нормальний баланс, і треба буде домовлятися. І у і французьких фермерів, я впевнений, що буде робота, і в українських.